У рингу безкомпромісна боротьба, поза ним спортивна дружба і міжнародний обмін досвідом. В Івано-Франківську відбувся турнір з боксу серед підлітків та молоді. Свої сили випробували спортсмени з України та Молдови. Детальніше про захід розкажуть наші журналісти.
У програмі турніру п'ятнадцять поєдинків. У синьому куті – прикарпатські боксери. Вони змагалися з командами з Ірпеня, Львова та Молдови.
Ми завжди притримувалися е, такого бачення, що хотілося б запрошувати іногородні команди, щоб вони бачили, наскільки в нас хороший розвинутий спорт, наскільки в нас цікаві бази, наскільки в нас хороші спортсмени. І перш за все це обмін досвідом міжнародним. Це досить непоганий, хороший досвід для боксерів нашого коледжу.
Перший бій і перемогу здобуває прикарпатець Тарас.
Е, Я бився з хлопцем з Ірпіня. Добрий бій. Думав, нічия буде. Такий добрий суперник.
Що стало, напевно, вирішальним, які от удари завдавав?
Що він на мене йшов е, у куті, а я ну, виходив і зажимав.
Окрім поєдинків, турнір вражав несподіваними моментами. На другий бій боксер з Прикарпаття з'явився на ринг верхи на коні.
Ось так з'являються справжні українці, справжні козаки, справжні опришки.
А поки до бою готуються львів'яни. Маркіян займається боксом два роки.
Брав участь на чемпіонаті України, став третім місцем, призер України. Брав на чемпіонаті області, перше місце став. В Івано-Франківську друге. Стараюся сьогодні виступити чим посильніше. Їхав настроєний на перемогу.
Міжнародний турнір з боксу присвятили вісімдесятип'ятиріччю заснування коледжу фізичного виховання.
Спеціалізація боксу існує порівняно недовго, але за цей час, ну, сама титулована циклова комісія силових видів спорту. Це майстри-міжнародники, чемпіони світу, Європи. Випускник коледжу є признаний кращим суддею Олімпійських ігор з боксу. Ми маємо чим пишатися.
Усі учасники турніру отримали нагороди та відзнаки.